Даню, а чого ти сидиш? Треба ж відео робити. Ходімо.
Поїхали! Доброго дня, друзі та гості каналу Залізний Майстер. Сьогодні ми знов завітали на дитячу залізницю. Випуск, обіцяю, буде цікавим, тому поїхали! У цьому випуску ми розповімо і покажемо а, легенду вузькоколійних залізниць, як і зовні, так і зсередини. Ходімо! Тепловоз Т У два. А, тепловоз вузькоколійний, тип другий. А, серійний вантажопасажирський тепловоз призначений для а, магістральної, маневрової та а, пасажирської роботи а, на колії сімсот п'ятдесят міліметрів. Трохи предісторії. На початку п'ятдесятих років виникла потреба у тепловозі, який би мог працювати на вузькоколійних залізницях. Розробку почав Калузький машинобудівний завод. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році був е, побудований перший зразок тепловоза. У заводській документації він був позначений як М У один. Мотовоз з електричною передачею, передачею тип перший. Однак на момент здачі е, приймальної комісії е, позначення тепловоза змінилося на Т У один. Тепловоз вузькоколійний Т перший. Що правильно? Тому що тепловоз ніяк не можна віднести до категорії мотовозів. Тобто е, одиниця з потужністю е, до ста п'ятдесяти кінських сил та механічною коробкою передач. Більш того, цей тепловоз можна вважати першим тепловозом у класичному вигляді для вузькоколійної техніки. Але після випробування виявлено, що конструкція була невдалою. З метою усунення всіх недоліків спеціально для цього тепловоза був зроблений новий генератор замість теплового, який застосовувався на Т У один. Незначною модернізацією також е- була гальмівна система тепловоза. Висковальна камера, яка була е- розміщена біля самої підлоги, була суттєво збільшена та перенесена е- на бічну стінку за машиною, е- за кабіною машиніста. Як і говорив раніше, тепловоз е- випускався з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на Калузькому машинобудівному заводі.
Та вип-, та випуск його здійснився до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Загалом була випущена а, близько трьохсот а, машин цієї серії. Також, за деякими даними, існувала модифікація тепловоза Т У два на колію з ширини тисяча міліметрів. Та була випущена у чотирьох екземплярів і мала свою нумерацію від нуль нуль один до нуль нуль чотири. Достовірно відомо, що е, тепловоз Т У два нуль нуль один е, був перероблений на колію з шириною сімсот п'ятдесят міліметрів та експлуатувався на Куринській е, трофовізній вузькоколійній залізниці у Кіровській області. Незважаючи на те, що тепловоз розроблений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, він досі залишається одним із найкращих локомотивів. Завдяки вдалій конструкції та зовнішній схожості з локомотивами колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, він був прийнятий в експлуатацію як навчальний локомотив на дитячих залізницях. Станом на дві тисячі двадцять третій рік більшість цих тепловозів вже списана. У двотисячних та дві тисячі десятих роках більшість тепловозів змінилася на тепловози Т У сім та Т У десять. Декілька тепловозів Т У два насамперед працюють на дитячих залізницях та продовжують роботу з поїздами. Деякі машини стоять у законсервованому стані. Так і наш ветеран продовжує свою роботу в якості пасажирського тепловоза і продовжує радувати око як і гостей дитячої залізниці, так і юних залізничників. А тепер повернемося до нашого ветерана. Ходімо! Що можна сказати про зовнішній вигляд? Тепловоз вагонного типу з двома постами керування, рід служби вантажопасажирський. При необхідності можна використовувати як і маневровий, втім як і всі інші локомотиви. Довжина локомотива десять тисяч сімсот сорок міліметрів. А тут нас зустрічає танковий дизель один Д дванадцять з потужністю триста кінських сил або сто дев'яносто п'ять кіловат. Також, що спереді, що ззаді знаходиться вентилятор, який охолоджує тягові двигуни у процесі е, шляху. Також за е, дизелем знаходиться головний генератор, який е, виробляє струм для тягових електродвигунів.
Ми бачимо компресор, який накачує е, повітря у систему тепловоза, та холодильник, який входить в систему охолодження двигуна. Тут у нас знаходиться вузьковольна камера В В К, де сховані усі апарати нашого тепловоза. Так? Тут ми бачимо другий вентилятор охолодження тягових двигунів. Та здесь е, сховався тормозний циліндр. Тут знаходиться ще одна кабіна машиніста, вони ідентичні одної другої, тому ми заходити сюди вже не будемо. Ми зна- зараз знаходимося у кабіні машиніста тепловоза Т У два. На місці машиніста знаходиться пульт керування. Почнемо з лівого направо. Це в нас рукоять контролера. Сюди вставляється реверсивна рукоять, приводиться вперед або назад. Це сам контролер машиніста, який, якому ми задаємо положення, і тепловоз їде. Далі по приладам. Це в нас амперметр нагрузки тягового генератора, тиск масла дизеля, температура води дизеля, главний резервуар, манометр, манометр тиску, тиск в тормозному, тормозному циліндрі. А це в нас червона кнопка, щоб підписатися на наш канал. Жартую, це кнопка запуска дизеля. У заводському компонуванні усі автомати стоятиме на поверхні поста керування. У нашому випадку вони були перенесені у низ. Тепер, що у нас з гальмами? Гальма тут пневматичні. Це екран машиніста, якому ми гальмуємо, коли їдемо з вагонами. А тут в мене сховався локомотивний кран, який непосередньо загальмовує сам локомотив. Також у мене тут є кнопка тифона. Ось вона. Ось. Ця рукоятка рукоять безпеки.
А тут в мене знаходиться електропневматичний клапан. З, ця вже йде система безпеки Е Л С Н. А тепер ми заглянемо, що знаходиться у помічника машиніста. У помічника машиніста знаходиться небагато. Це в нас штора ручного тормозу. Тобто ми закручуємо, так і відкручуємо, колодки прижимаються або відпускаються. Так? А це в нас локомотивний кран, який загальмовує безпосередньо локомотив. А це скоростомір триста два М, приводиться з автомобільною мовою спідометром. Да, не простий, а з чорним ящиком, як у літака. У верхню частину вставляється скоростомірна стрічка, на якій записуються усі дані в процесі шляху локомотива. У нижній частині показується швидкість локомотива, час у дорозі та скільки локомотив проїхав. Також у помічника машиніста є рукоять подачі сигналу, свисток. Що можна розповісти, що можна розповісти про ходову частину? Встановлюється два візка, на кож-, на кожному візку по дві колеса, колісних пари. А, тут у нас а, букси з роликовим підшипником. Челюсті. Що таке букса, ми розповідали в прошлому відео. За підказкою можна а, прийти та оглянути ці, це відео. Цікаво, що всі тягові гальмівні зусилля передаються не на раму е, тепловоза, а на візки, е, подібно як на електровозах В Л двадцять два Р. Кузов на візки становиться е, трьома точками. Е, це шаровою п'ятою та двома е, пружинами з кальзоном. Е, встановлюється пісочний бункер. Е, на кожному, на кожному візку по чотири е, пісочних бункери. Далі знаходиться головний резервуар, у якому содержиться повітря локомотиву. На сьогодні це все, але перед тим, як закінчити відео, е- хочу вам сказати, що ви можете залишити свої питання у коментарях. Ми виберемо найцікавіші та відповімо на них у наступному відео. А поки що до вас запитання, як ви вважаєте, як машиніст дізнається, який горить попереду сигнал світлофора? Пам'ятайте, що джентльмен підписаний на наш канал та поставив вподобайку. Бажаємо вам гарного дня та слава Україні!